Друзі, меседж від Джона Кехо до вас.
I want to give you a very simple technique for a success vibration.
Я хочу дати вам дуже легку практику для високих вібрацій, котрі приведуть вас до успіху.
Our success helps many people and our failure helps no one.
Е, успіх реально допомагає багатьом людям, а ваш страх нікому.
Now here's the technique. Find something every day to give thanks for.
А техніка в тому, що ви повинні знаходити кожного дня щось, за що ви можете подякувати.
Gratitude is an amazing vibration of energy that attracts success to you.
Вдячність – це найвища вібрація, це просто amazing вібрація, котра може реально притягнути успіх в ваше життя.
Every day, find something to be thankful for, and success will come to you.
Кожного дня знаходьте щось, за що ви можете подякувати, і успіх прийде до вас. Thank you.